Друзі, всім привіт! З вами Венс, це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це в нас захоплення прапора. І ми переходимо до знищення наших суперників. На жаль, гранат в мене вже тут немає, бо я вже їх сьогодні використав. То будемо грати без гранат. Ну і тут мене розбирають суперники. Так, ну що, летимо на ворожу базу. Ще 30 секунд до того, як почнеться каточка і з'явиться наш прапор. Можна поки що ще когось вбити. Так, хотів я вбити того шафта, але його вбивають союзники. Так, рельса залітає. 10 секунд до прапора. Ого, вже понаставляли мін. І мене тут вбиває вогнемет. До речі, там у нас вже з'явився анонс танкофонда, що він буде поближче до дня народження танків. Так що на цей момент я вже відклав у нас там 1500 рубінів на цьому аккаунті і на основі також. На цьому аккаунті я куплю танкофонд однозначно, бо він дає можливість виграти 8000 рубінів. А на легенді подивлюся, тому що якщо там будуть погані призи, то я його купувати не буду. Якщо там буде якийсь пристрій, який я 100% заберу, то я куплю танкофонд. А якщо я там 100% буду забирати тільки припаси, то мені такий танкофонд не підходить. От в минулому танкофонді хлопці, хто купив, то забрали тільки гарантовані призи, це припаси у нас були. Ми забрали тоді 10 мільйонів. І тому це в нас було виконано 10 рівнів танкофонда. І таким чином тільки припаси отримали ті, хто купив його. Ну і, звичайно ж, прийняли участь у розіграші рубінів. Я то той танкофонд не купив, я його пропустив, тому що там нормальний приз був тільки аж на 11 рівні. Це тандем на страйкер. Я б його собі то придбав би, цей тандем на страйкер, але я бачив, що ми до нього не дійдемо, то я того і не купив. Якби цей тандем на страйкер був хоча б на 5 рівні чи на 7, то я б його купив однозначно. А так, я вирішив його пропустити. Ну і невдовзі він мені і так випав з контейнера.
Як ви бачили, відео на каналі з тандемом в мене вже є. Так. Так що поближче до танкофонда я запишу відео. Подивимось, які там призи, обговоримо, чи варто його купляти, чи ні. Так. Ну, в принципі, є вже в мене овердрайв. Можна спробувати заїхати за прапором. Але вже немає припасів. Так що, мабуть, з наступного респауна я туди поїду. Так. І мене виносить шафтик. В кінці каточки, як завжди, я відкрию контейнери, тільки цього разу у мене контейнерів буде дуже мало, тільки за сьогоднішній день, тому що вчора я грав на цьому аккаунті, ну і машинально відкрив контейнери, так як на решті мультів, з яких я граю, я виконую завдання і зразу відкриваю контейнери. Щось я трошки тупанув, не подивився, що це я на цьому аккаунті граю, і відкрив їх. Але там було в районі 7 штучок чи 8, не знаю. Ну там, по суті, ніякого пристрою мені не випало, тільки поважчення конструкції. Не пам'ятаю, на який корпус, можливо, на диктатор. Ну, але суть в тому, що цей пристрій, ну, м'яко кажучи, не топовий, і я не знаю, хто на ньому катається. Так. Ну і саме головне це те, що я чекаю на день народження танків онлайн. Думаю, що буде якийсь класний івент з цієї нагоди. І, можливо, нам дадуть так якісь гарантовані призи. Так. Або преміум аккаунт, можливо. Ну, у всякому випадку в тому році давали тим, хто довго в танках. Непогані призи там. І преміум аккаунт, і навіть рубіни, по-моєму, чи танкоїни тоді були, я вже не пам'ятаю. Так що сподіваюся, що в цьому році буде те саме. Так, ну, і саме головне це те, що будуть знижки 50% на день народження. І я вже там собі буду прокачувати захисні модулі. Я вже собі вибрав, які захисні модулі я буду прокачувати на цьому аккаунті. Це самий перший, мабуть, від рельси. Бачите, от ці рельси мене трошки, так, м'яко кажучи, напрягають, бо вони ховаються по кутках і важко їх вбити. А урон в них такий непоганий. Так.
Далі я буду прокачувати захисний модуль від Гауса, від Магнума і, можливо, від Шафта або Страйкера. Просто я думаю, що мені не вистачить кристалів на ці всі модулі, то я самого першого прокачаю на рельсу. Потім докачаю свого захисника, щоб в мене вже був прокачаний трон. Тоді вже на решту кристалів або просто куплю захисні модулі, які в подальшому буду прокачувати, або їх ще трошки прокачаю, якщо вистачить кристалів. Так. О, дуже потужно ми тут програли, ну, головне швидко. Так. Ну що, заберемо за виконані місії. Так. А недільних немає. Ось ви бачите, що в мене вже є 600 тисяч кристалів. Цього мені вистачить, щоб прокачати один модуль. Так, і за весь час існування цього аккаунта я назбирав 1800 рубінів. Ну, 100 рубінів я вчора отримав з компенсації. Так. Відкриваємо контейнери. О, фарба. Фарба, до речі, непогана. Ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.